Вітаю всіх, мої дорогенькі. Осінь, зима 25-26 року. Всі переживають, що не буде світа, не буде тепла. Це вже четверту зиму ми так переживаємо, і слава Богу, в деяких містах не буде світу. І слава Богу, переживаємо. І їсти є, що, і пити є, і гаряча вода є, і дасть Бог, і так і буде. Але давайте подивимося, що покажуть карти. Зима, осінь 25-го року, 26-го року для України. По відключенням світла, по теплу, електроенергії і так далі. Багато буде проблем і тупікових ситуацій. По луні відключення будуть. Це буде прям глобально-глобально. Це буде глобально. Ну, це буде огорчати народ. Да. Містами по всій країні народ буде печалитися, да? Але <laughs> ті карти, що випадають навколо, говорять, ну, ніхто ж з голоду не вмре, ніхто не осліпне від того, що немає світу, да, і нічого страшного не случиться. Народ просто буде огорчен. Все як завжди. Да? Карти говорять дежавю. Дежавю. Ну, при цьому і удари будуть, і темно буде, луна, верховна жриця. Да, карти показують, що да, які відключення будуть. Ну, нічого нового. Ну, битимуть так, щоб зробити як можна больніше народу України. Да? Працювати прийдеться дуже багато людям, які за цим наблюдають, да? Які це підтримують для того, щоб все було більш-менш нормально. Так, опишіть мені в двох словах, яка це буде зима. Щоб не будемо розсусолювати, понятно, що битимуть, понятно, що відключатимуть. Наскільки це все буде критично для українського народу, для нас з вами. Наскільки це все буде критично. Ну, посидимо в темноті. По отшельнику він у нас в подземельї живе, умні книжки читає. Посидимо в темноті, можливо, без інтернету і без. Але вистоїмо. Вистоїмо. Хтось буде допомагати, поставляти, можливо, электричество, да? Нам, але в основному будемо боротися самі за це діло. Да, буде розбалансованість ситуації. Урожай не буде собраний такий, як нам хотілося, і грошей не вистачатиме, і ресурсу не вистачатиме. Але тут немає прямо убийственных карт, убийственных карт.
Більше будуть лякати, понімаєте? По шуту, шут з дьяволом, вони наводять ужас, вносити хаос. Шут, хаос буде, непредсказуемость событий буде, дьявол, я вас лякаю, я в душу кожного поселяю страх, що буде холод, голод, буде ужас ужасный. Карти говорять, для простого населення обстоятельства складаються так по зірці, що все буде ок, звізда, да? Все буде ок. Більше нас лякають і уводять в хаос, чим це буде насправді. Яка буде зима? Та обична буде зима. Менше емоцій. Да? Більше буде емоцій, розмов і різних і псо, і псятини, і говна, чим насправді буде нещастя, відключень і так далі, і так далі. От я вам кажу, і це повторяється із року в рік. Із року в рік. Покажіть мені, чи будуть якісь такі глобальні катастрофи з електричеством, з водопостачанням або з теплом. Глобальні катастрофи. Нічого такого не буде. По-перше, нам допомагатимуть, да, не так би, як хотілося, не дуже великі гроші, але даватимуть якісь ресурси і допомога. Ми будемо не одні. Да? Ми будемо не одні. Якийсь король буде все активно курірувати. І все всі переживуть. Все всі переживуть, ніхто від цього не помре.